Українсько-словацьких відносин. Що стосується конкретних переговорів лідерів, то я думаю, ми дочекаємося все-таки, коли вийдуть повідомлення про них, але я можу нагадати про контекст цієї зустрічі і контекст двосторонніх українсько-словацьких відносин. По-перше, треба подякувати Словаччині, словацькому народу за підтримку за часи повномасштабної агресії. Все-таки, дійсно, з самого початку російського повномасштабного вторгнення ми отримали достатньо суттєву допомогу, підтримку як від уряду, так і від просто словацького народу. Тому ми словакам дуже вдячні тим, які і підтримували, і підтримують Україну щиро. Це дійсно наша спільна безпека, тому це не благодійність, це дійсно внесок в спільну безпеку. Загалом між Україною і Словаччиною існує ціла низка важливих економічних, інфраструктурних, енергетичних і інших проєктів. І ці проєкти, вони спільно, взаємно цікаві, вигідні і корисні обидвом державам. Таке розуміння є і в української сторони, і в словацької. І я переконаний, що і глава уряду Словаччини, і уряд Словаччини загалом теж розуміють важливість цих проєктів і теж зацікавлені в тому, щоб вони розвивалися. Для цього потрібна взаємна повага. І потрібно все ж таки, щоб такі критичні питання для нас, як інтеграція в ЄС, в НАТО, вони з боку Словаччини теж отримували підтримку. Ми на цьому, звісно, наголошували і будемо наголошувати. Тоді це створює і хорошу основу для розвитку всіх економічних, енергетичних, транспортних, інфраструктурних проєктів, які будуть покращувати рівень життя для наших людей в Україні і людей в Словаччині. Ну, я думаю, що, звісно, на порядку денному буде обговорення санкційного політичного тиску на державу-агресора, притягнення Росії до відповідальності за злочини, в тому числі за злочин агресії, які, до речі, Словаччина підтримує спеціальний трибунал щодо злочину агресії, для нас це важливо. Ну і, звісно, будуть відкриті питання, які сьогодні існують між нашими державами, питання двосторонніх відносин, проблемні, в тому числі питання, ті, з яких словацька сторона висловлювала занепокоєння. Ми готові до діалогу, відкриті до нього, і хочу наголосити, що попри щоденні атаки Росії на українську енергоінфраструктуру енергетичну, Україна залишається надійним партнером і дотримується договірних відносин. Те, що стосується відповідальності за транспортування нафти, газу і інших ресурсів російською територією, ну тут не лише, до речі, Словаччина висловлювала різні думки, а й там інші держави, в тому числі Угорщина, різні інші, то можемо просто повторити, що транспортування енергоносіїв через територію Росії є відповідальністю Російської Федерації.